Друзі, привіт! Ось якраз мамка свиня лягла кормить своїх маленьких поросяток. Вони у нас підростають. Сьогодні двадцять восьме серпня, мінус одинадцять, сімнадцять день. Дві з половиною недільки їм. Ось бачите, п'ють молочко. У цій свині усі поросятка рівненькі, всі приблизно одинакові, то в другій свині одне там таке трошки відстаюче. Ну нічого. А це старшенькі. Цим уже двадцять шість днів. Уже майже місяць. Ось уже які пуцвінки ловкі. Бачите, гуляють з мамкою. Мабуть, і вона буде кормити щас. Вони вже старші й менші вилазять тут у дирки, об'єднуються в одну банду і ганяють тут уже по грядки. Ну, поки що вони великої шкоди не роблять, так що хай лазять. Ось так. Ось. Це менші вила, повилазили вже і бачите. Оп. Щас ця банда піде Ось їм дві з половиною неділі, вони вже риються, щось шукають. В загоні там зеленого немає, тільки те, що кину. А тут нехай вони шукають собі, що хотять. О, друзі, а вон і старші вже почали теж виходить. Оп, воно. О. Ось менші побігли до старших. О, бачите, вон вони вже з'єднуються в одну кучу. Вони вже подружилися. Позабігали назад. О, бачите, мамка їсть щось, і вони біля неї теж учать їх їсти. О, і маленький негодяй, йому дві неділі от роду, а вони вже пригає одне на одне. Ха-ха. Бешкетник малий. І воно. Ось. Десь отут поховалися, в оцих джунглях. Воно шевелиться.
Пригають, тікають, ховаються. А он, бачите, один ходить серед тих, що старші брати і сестри. О, ось ці прийшли. Так. Це ось ті, що в мене на откормі. Ну ось, друзі, такий коротенький огляд моєї міні-свиноферми Угорська Мангалиця і не тільки. Так що будемо слідкувати далі, якщо буде щось цікаве. А на цьому буду закінчувати. Все. Пока.